Добрий день, шановні депутати, шановні гості.
Сіли.
Чекай, чекай.
Всі зареєструвались, хто прийшов, да?
Мгм.
У нас все когда-то в первый раз, да? Получается, що у нас на сьогоднішній день 7 чоловік, нема легітимності, тому ми сесію проводити не можемо. Це незрозуміла причина. Не дзвонив, ніхто нічого не казав?
Мгм. Одна Ольга Івановна сказала, в неї там, ну, терміново комусь капельницю, да, достав.
Ну, справа в тому, що просто повідомили. Наприклад, я дзвонила сьогодні Максимові, він сказав, йому тільки сьогодні повідомили. Понятно, що він не може відпроситися, то що в нього робота. Якби раніше повідомили, то люди б прийшли.
Ну, я вчора кому телефонувала, то, в принципі, Ничик тільки Лена сказала, що не буде. І сказав, ой, і Яна Чердієва сказала, що вона просто по пробках не встигне доїхати.
А Вася Потоцький де?
Не дзвонив?
М.
Ладно.
Ти ж відео, ти ж.
Ну, хоча б 11 треба.
12 чоловік треба.
Ну, зберемо тоді сесію на наступний тиждень, хоча я наступний тиждень весь тиждень буду вчитись, мене не буде. Я з понеділка по п'ятницю буду на навчанні. Ну, користуючись нагодою, тоді, ну, сесію ми не відкриваємо. Завтра у нас свято, Масляна, тому в першій годині розпочинаємо. Які є питання, або хто хоче щось висловитись, може просто поспілкуватись. Я вже був на двох округах. Люта, скажи мені, будь ласка, ми графік зробили щодо виїзду?
Ну, я його не брала за комп'ютер.
Ще ні?
А може, ну, в депутатів просто є бачення, коли краще, щоб ми виїжджали на... Ну, ми зараз робимо графік, коли голова буде виїжджати на... Ну, тобто, да, раз в місяць обов'язково.
З кожним депутатом по округах. Ну, не раз в місяць ми робимо яким чином? Кожну п'ятницю, ну, це моє бачення, кожну п'ятницю після обіду я з депутатом, ми вивішуємо графік, і з кожним депутатом їду по округу. Визначаємо напрямки роботи і по графіку зробили, і потім їдемо по наступному графіку і дивимося виконання робіт. В процесі об'їзду Тут було б чудово ще залучити якраз створювання вуличних комітетів. Ну, от я їздив вже по двох округах. Ну, ми з Костю їздили з самого початку, а тут я вже по двох округах їздив, це з Ничик і з Чевільєвою. Ми їздили по округах і дивилися, і вони вже записали, що вони мають зробити. Але в даному випадку, що я бачу, без вуличних комітетів буде важко. Важко, коли людина на роботі кожен день, працювати на окрузі. Тому в даному випадку, якщо ми створимо вуличні комітети, буде набагато простіше, буде набагато легше. І тоді, коли є графік, графік буде на сайті, графік буде на стінці висіти в сільраді. Громада знатиме, коли, в який день, по якому округу буде їздити голова, депутат і, можливо, там один з членів виконкому або вуличний комітет. І, можливо, тоді робити ще й вуличні сходки. Тобто це буде раз в місяць, можливо, на окрузі. Да? Можливо, у людей буде питання, якраз можна буде відкрите спілкування з громадою. Але на сьогоднішній день, от, Костя, ми з тобою спілкувалися, да, з приводу прибирання біля будинків.
Да.
Я бачу, там почали прибирати.
Да. Трошки почали, ну ще, це ще не все.
Але питання в чому?
Ще магазин і ще вдоль дороги, я пам'ятаю.
Але що вони роблять?
І цигани.
Вони не прибирають мусор, вони загрібають листя. І що завтра з листям буде, коли воно підсохне? Що вони з ним зроблять?
Запалять.
Підпалять. Тобто куча мешканців, які не палять мусор, вони кажуть, це біда, зараз ми згрібли листя і ми його підпалимо. Я не знаю, можливо, не треба згрібати листя. Можливо, треба збирати тільки мусор, а листя хай перегниває і буде ґрунт.
Ну, у нас там завжди згрібають, це пожизненно, я їм
Чудово, давай тепер тільки згрібаємо, але домовляємося з комунальним підприємством, хай вони вивозять його.
Так машину замовляй.
Хорошо. Якщо, ну, це комуналки буде дуже накладно.
Нічого страшного. Ми осінню вивезли коло гуртожитка, і зараз у нас нема листя.
Чевільдієва організовувала, Ничик організовувала, Люда організовувала, хто ще організовував, листя, машини забивали повні листя і вивозили, але не палили.
Яна біля гуртожитку. Да.
Добре.
Тому попроси їх не палити, машина під'їде, забере, тим більше вона поруч. Хай загружають машини і вивозять листя.
Добре.
Тому...
Питання.
А можно питання?
Так підсаджуйтесь, на сесії немає, ми просто говоримо. Підсаджуйтесь ближче, да, будемо говорити.
Да, ничего, так. Вопрос травы по незаселенным участкам. В прошлом году ее кто-то даже специально ходил, подпаливал. Это ужасный огонь, он высокий. В соседних селах даже были дома сгорали от этой травы. Как-то можно организовать, чтобы собственники этих участков ее косили, потому что даже есть по этому поводу админштраф.
Вот, это ужасная, честно говоря, стихия, когда горит эта трава.
Ну,
Мы бегаем там, тушим из последних сил, и тем более рядом лес. Это просто страшно, и не хочется лес потерять.
які у вас пропозиції? Пропозиції у вас є?
Ну,
Можна, я доповню, я вибачаюсь. Я пропонував, до речі, Ничик буквально, кажу, давайте в осінню, давайте за цей період підготовимо, і здається, Сашою теж говорив Карасєвич, підготовимо список власників-учасників, обдзвонимо їх і запропонуємо два варіанти. Перший варіант – вони самі косять, другий варіант – комунальне підприємство це робить і виставляє їм рахунок.
Запиши там.
Але, ну, на жаль, час пройшов і зараз ми знову будемо мати цю проблему.
Да.
А з Сашою говорили, так? Да?
Ну, ми піднімали ще тому, що він в земельній комісії, і треба було, ну, це, робити базу телефонів власників цих ділянків.
Да.
Є щось сказати, Саш, по цьому приводу?
И кроме того, еще. Ага.
Я згоден з Вадимом. Я згоден з Вадимом, що, ну, як варіант.
Так і я згоден.
Да.
А що зробимо?
Але питання в наступному. Ну, дійсно, що все упирається, як можна заставити власників цих ділянок
Ні, ну Вадим
Ні, Вадим правильно сказав,
реагувати.
дав пропозицію, базу.
базу.
Що ви зробили для цього? На своєму окрузі ви щось зробили з цього приводу? Ви спілкувалися з Вадимом, він запропонував. Ви згодні, а ви щось зробили для цього?
Ні.
Так это должен отдел землеустройства делать, потому что у них информация есть о собственниках.
Йдемо далі. Ідемо далі.
У нас нет. Мы как-то обратились, нас так дальше.
Ні, почекайте. Ми хочемо зараз навішати на мене, чи ми хочемо вирішити питання? Якщо ми вирішити питання, то в даному випадку для того, щоб прийти до землепорядника, йому треба сказати, по вулиці Карла Маркса, земельна ділянка за адресою такою-то, пуста, дайте, будь ласка, інформацію.
Нет, вы спросили пропозиции, и
Це
Чи треба нам сказати, їдь по селу і шукай? Як нам це зробити?
у вас есть сведения о пустых участках. Это есть и их собственниках. Это сведения есть только в сельсовете. Только в сельсовете.
Ні, давайте механізм землепоряднику виїхати по вулиці, дивитись, чи може депутат кожен принести, сказати, що за адресою такою пуста ділянка, такою і такою. Це пришвидшить?
У вас есть фотосъемка. У вас.
Ні, підождіть, ви не почули. От я як депутат, можна я скажу як депутат також. У мене та сама проблема, і я скажу в чому.
Ну, я ж не участвувати на село земельні У них є чи що, і там написано, участок проживає цього і чого я должна робити?
У мене центральна вулиця від церкви до кантрі-хаус. І по праву сторону бур'ян вище мене також. От це теж мій мінус, що я до сих пір, от це всі депутати, не голова, а ми депутати, тут в чому?
Якщо вона зроблена.
Вадим правильно сказав і сказав про це Саші, і нам треба депутатам, а не голові, і не землевпоряднику, депутатам підійти до землевпорядника і сказати, у мене по центральній там 28, Стоїть бур'ян. Будь ласка, подивись, чий це участок,
Чий це участок?
Але він сказав, що 7 сторони, якщо що інформували, що не
дай мені, будь ласка, дані. І тоді я, як депутат, буду його шукати.
Ну, вы знаете, я, допустим, до сих пор не знаю, кто у
Слухайте,
Да, ну і копають, якщо, наприклад, у них там
меня на участке депутат.
дивіться, просто.
сформували листя, треба
Яка у вас вулиця?
Садова.
Ну, якщо ви захочете дізнатися, у нас є
А там є
Я їх очі не бачила.
стенд, у нас є
Стенд.
Ні на виборах, ні після виборів.
стенд, у нас є стенд. На стенді є.
Так а вона що не бачить, як ми ото бігаємо там всі вместе ото гасимо?
Ну, давайте по порядку. Ви сказали про депутата. Я вам кажу, у нас є стенд. На стенді є інформація по кожній вулиці, кожного депутата.
Можна я свою пропозицію скажу з цього приводу? Вот.
Звичайно.
Ну, это мое просто субъективное мнение. Вот. Я возвращаюсь к тому, что информация вся в сельском совете. Вот, это должно идти не просто так, а там Ваня сказал тот участок, а там... Это должна идти программой в сельсовете. Должен кто-то быть ответственный за это, который будет это организовывать через депутатов информацию или через фотосъемку информацию.
Саша, ну це ти должен і я працювати. Да.
Вы поймите, что по всему селу есть такие участки, большие или маленькие, они есть. Вот. А тогда депутаты, может быть, помогут вам, или не вам, там вот товарищу, который будет за это отвечать, сесть и обзвонить людей, власников и сказать, что, ребята, такая статья, вот такие ваши обязанности. Я вижу это вот так.
Остається знайти товариша, який буде за це відповідати.
Как вы решите, это
Да.
А що у нас з адмінкомісією?
Я хочу доповнити, якщо можна, я вибачаюсь.
Роман Іванович.
Щас, щас.
Просто, ну, як моє бачення, це не критика нічого.
Роман Іванович, що з адмінкомісією?
Насправді це не робота депутатів. Карасєвич, по-перше, не є депутатом нашого округу, він там тільки проживає. А депутатом є Ничик, я до неї звертався. Справа депутата – це передати далі цю інформацію і до виконання. У нас виконавчий орган – це виконком.
Ні.
І тут є, ну, я не хочу нічого критикувати, нам треба його запустити роботу цього органу, який, ну, на жаль, все-таки не до кінця виконує ті функції, які на нього покладені. Тому давайте оцей механізм якось продумати. От, наприклад, як я бачу, як зробити. От я зацікавлена особа, да, біля мене там ці бур'яни. Я готовий надати там план, на плані намалювати на Google, да, які не забудовані. І далі передати вже людині, яка має інформацію про власників, там, чи хто це, земний мір, чи ні, бухгалтерія, яка має телефони, обзвання, кому платити, коли податки. Давайте це ще не пізно це зробити, тому що ці самі підпали вже через кілька тижнів вони
Да, ще неділя,
Да, уже
почнуться.
да, сейчас буде горіти.
сейчас начну.
Я готовий передати інформацію максимально, де забудована, от по нашому, якби, там, де я проживаю, ну, максимально широко.
Можна я відповім? Можна я тепер відповім? От я відповідь Людмилі.
Так.
Це те, що Людмила каже, у вас в сільській раді, у вас землевпорядник. Ну давайте ми вишлемо землевпорядника, хай він їздить по селу, ні довідок не дає, ніякої роботи взагалі не робить, яка отут повинна робитися. А ми, депутати і жителі, будемо просто ждати, поки він це зробить.
От Вадим правильно сказав, що повинна пройти інформація в будь-якому разі. Ну, от, не згідно з тим, що це не робота депутата, а чия? Я йшла по цьому округу депутатом. Для чого? Для того, щоб прислухатися до своїх виборців, для того, щоб навести лад на своєму окрузі, а це є лад на моєму окрузі. Якщо там, да, один з ладів.
Один з.
Якщо там бур'ян, і він так і буде в цьому році, це мені мінус, тому що це я не допрацювала. Якщо в мене буде створений вуличний комітет, тоді, працюючи тут, і у мене немає часу, я буду їх до цього долучати, я буду з них питати, я попрошу, согласні?
Повністю згоден. Якщо.
Але сільська рада, де є 10 працівників, вона не може охопити все село і вичислити, чий це бур'ян. Согласні?
Ну я ж.
Якщо є заява, що хтось виліз там цей, землевпорядник виїжджає.
Все, так, що ще? Кость, да. Кость.
Тобто інформація.
Я просто хочу ще раз доповнити і зразу це те, що сказала Людмила, те скажу і я. Значить, немає такого поняття, що депутат висвітлив проблему, а ви там займайтесь. Ні. Це абсолютно хибна
Думка.
думка.
Слухайте, я згоден. Хай Ничик працює.
Депутат
<laughs> Слухайте.
А Карасевич ні?
не висвітлює.
Карасевич хай працює на своєму окрузі.
Почекай, дай
Так,
У мене бур'янів нема.
добалакати. Я ж не перебиваю.
Згоден, згоден. Згоден.
так у вас пісок біля двору,
Я навіть
У мене все.
Олександр.
Депутат, крім того, що висвітлює проблему, повинен ще й внести пропозиції.
Та то по його округу. Він живе на своєму окрузі. Правда, Саша? Пісок не на твоєму окрузі.
Пропозиції конкретні повинні бути, а не просто так. Висвітлено. Я зараз проблемно висвітлюю.
Ну, пропозиція це правильно, але депутат він теж не може просто взяти ноги в руки і оббігати усе
Правильно? А пропозиція це
Зараз,
село і все зробити.
Можна я скажу?
пропозиція це шлях
зараз.
Для чогось, да, Світа, для чого треба створити вуличний комітет?
вирішення проблеми. Це не пропозиція, вирішіть.
Ну, вуличний комітет це те саме.
Можна я скажу?
Вони теж можуть внести пропозиції, що треба зробити їм на вулиці. Але вони не можуть усе це робити.
Так а ми ж не просимо вас вирішити проблему, ми просимо дань якісь дати.
Ні.
Ну, ви кажете, що ви для цього
Можна я скажу?
Шлях, ні, шлях
зробили?
Я хочу узагальнити наші проблеми.
вирішення запропонувати.
Вуличні комітети, оце об'їзди, бур'яни. Все воно, це багато точок, які нам треба розв'язувати. Але отак, якщо ми будемо бігати, побачили десь чийсь участок, біжимо до землевпорядника, питаємо, то сьо, це буде довго і нудно, і це буде хаос. Повинна по кожному питанню розроблена бути якась концепція, маломальська концепція, написана на листочку А4, що так по бур'янах, то-то, то-то, то-то. Вивішуємо його, і людям це інформуємо людей. То люди у нас законослухняні. Якщо ми їм покажемо цю бумажечку, половина зробить ту роботу сама. Депутат теж повинен прийти, показати бумажечку, а не прийти просто сказати, я такий хороший, я тут у мене медаль, я тут депутат, і быстренько упали, отжались, покосили бур'яни і все остальне. Повинна бути якась основа.
Свят, Дивись.
Концепцію.
Далі, я хочу просто ще раз хочу уточнитися. От по вуличним комітетам. У мене до сих пір, от я повинен прийти, створити вуличний комітет, але
Та нічого ти не потрібен. Ну, не винен, не потрібен. Не
Ми ж
не...
роби, Саш.
запропонувати можна, запропонувати. Ми
Так, щоб
Ти не роби.
проторгуємо, Саш.
я міг запропонувати, повинна бути чітка мета, для чого це
Да.
Люди питають, для чого ти не знаєш, що їм сказати, по суті.
створюється, які задачі він буде виконувати, які люди там повинні бути, що ми мріємо отримати від вуличних комітетів. Це все одно концепція.
Ні.
Називати можна її як завгодно, але це повинно бути десь написано.
Для початку розкривай закон про місцеве самоврядування і розкривай закон про депутата місцевої ради.
Саш, я, наприклад, коли я це робила, я принесла завдання, обов'язки,
Де?
Там уже розписано це.
де я це робила, я в себе організовувала, я про вуличний комітет роздрукувала, прочитала, люди зібралися, вибрали.
На своєму окрузі.
І далі.
Їхні обов'язки, що вони роблять?
А обов'язки і все остальне, звідки воно взялося?
Ну, положені.
В якому положенні?
Так я дивлюсь, якщо ми побалакаємо.
Сереж, Сереж.
Ну, то самоврядування.
А, ну, в принципі, все одно нема вже все.
В якому положенні? Просто до чого веду? Якщо кожен депутат
Присаджуйся.
Ну, є такі органи самоорганізації населення, про це ж прописано все.
почне ви... Я розумію, я розумію.
Це інформація відкрита скрізь в інтернеті.
У одного депутата одне бачення вуличного комітету, у другого інше бачення вуличного комітету.
Ну так зроби по своєму баченню вуличний комітет.
Ні, я хочу, щоб у нас було все уніфіковано, щоб ми всі були одною командою і
Ні.
Саш, Саш, Саш,
Саша,
робили в одному
Саш, почекай.
пояснюю.
напрямку.
Пояснюю.
Кость, Кость.
Підождіть, тихо.
Алло, вибач, Ігор, тут сесії нема кворуму.
Я дивись, після критики по снігу
Ну тут, ну, балакали.
Угу.
Ну, так, говоримо.
ти був присутній в комісії по плану очищення снігу.
Да, давай, пока.
Да.
Де цей план?
Сесії нема, це я кажу.
Сессия.
Цього плану нема. Ми зібралися, почали виясняти і зрозуміло, що це проблема більш широка і без прямих виконавців, без долучення якби комунальних служб це вирішити дуже важко.
Я не вільно сказав, я не вільно сказав. Да. Ви ж не чули, що тут робиться? Я вибачаю. Ну, ні, я тут сварюся. Я персонально. Детальне слово.
Ну, не то, що важко, це навіть не потрібно, це треба в комплексі. То, що ми зараз намалюємо, на практиці воно може не здійснитись, тому що воно буде неефективним.
Ні, ну. Ну, да. Не треба.
Комунальні служби не...
Та нема смислу. Ну, по снігу, ти ж хоч
Сесії нема.
Ну, я не розумію, в чому проблема у нас, наприклад, оце зараз оформити по цих участках.
говориш там, да, на форматі А4 зробити.
Взагалі проблеми немає.
Але в даному випадку в тебе була можливість задовольнити свої амбіції на форматі А4 намалювати план прибирання снігу.
Просто взяти, написати список і все, ну от взяти. Давайте зараз спустимося до земельного.
І потім пішов сніг, і тебе не було. Тобто ми чистили, як ми могли.
Та люди, давайте вже сніг закінчився вже. Для чого нам
Далі.
Воно болить просто.
розбиратися з цим?
Так були, тому що людина говорить.
От у нас зараз, дивіться, у нас зараз от
Так я зараз дойду. Я зараз дойду.
Ну так давайте про це поговоримо. Ми зараз проговоримо, час протратимо, про сніг поговоримо, на слідуючий рік поговоримо.
Так давайте. Так нема сесії, ми говоримо для того, щоб формувати думку депутатську. Ми зараз говоримо. Потім...
Ну, а завтра запалять. Ми поки поговоримо, потім запалять.
Роман Миколайович.
Ні, далі. Є комісія по садочку. На якому етапі ви зайшли туди? Тому давайте перейдемо від балачок до діла. От конкретно, от людина тут от сидить Костя. Да? Ну, я кажу, Кость, давай от там і напрямок. І зараз вдячний йому почали прибирати на його округу.
А в даному випадку по вулиці Чапаєва ми наблюдаємо, що після відкриття магазину. Отак от мусор. Скажіть, будь ласка, Світлана, ви як депутат, з ким ви спілкувались по вулиці?
З власником магазину я спілкувався
Ви
Спілкувалися ми.
особисто.
Світлана?
Світлана.
Я допомагаю Світлані Андріївні, я помічник
Ви Світлана, вибачте мене.
Ні, Ігор.
депутата.
Ви Світлана?
Справа в тому, що фора – це магазин, причому тут депутат?
Дякую.
Якщо, наприклад, сільська рада не може зробити нічого з цією форою, тобто ви не можете пред'явити їм ніякі претензії, що може пред'явити йому депутат? Ви хочете, щоб я пішла туди, мене послали, я назад пішла? Чи що я можу робити?
Я ж не сказав.
Ви мене направили, наприклад, до людини, яка там дали акт.
Почекайте.
Да? Я пішла. По-перше, та людина там, оказується, і не проживає. Але мене відправили, щоб я склала акт. Який акт, якщо там людина не живе?
Я не говорю.
Але й у нас виходить так, стой там, іди сюди.
Ні.
Тобто ти робиш роботу, якої не треба робити.
Саша, ви комісії виїжджали, ви знайшли цю жінку?
Так людини ж теж нема часу бігати туди-сюди, робити якусь
Біля фори.
Четвертий була.
дурну роботу.
Світлана, я не
Якщо там,
Ну, то вона ж
про те.
наприклад, зараз є проблема із парковкою у Гіріних і так далі, то ця проблема у нас вирішується.
є там?
Ми думаємо, що ми можемо зараз зробити. Хоча там, по суті, там, ну, окрім огорожі, ми нічого не можемо зробити. Робота якась є, і люди її роблять так, як вони можуть. Але те, що...
Хто робить? Що робить?
Я ж вам говорю, ми поговорили з Гіріними, вирішили, що ми на першому етапі будемо робити. Поки що ми зробимо невеличку огорожу, щоб просто там не ставили машини. Це те, що...
Як ви зробите її?
Відбійник.
Зробимо.
Я со Светланой общаюсь. Или в детском садике в школе не воспитывала мама. И школа не воспитывала.
Я ходив
Ну, напевно,
Так, слухайте,
поза школою.
закритими очима і закритими вухами.
давайте не будемо сваритися із-за ерунди.
Да, ну
Я спілкуюсь з
Слухайте, давайте зараз ще
все.
людиною.
Ну, людина не може вам сказати, як це буде
Що?
спокійно.
виглядати, я в курсі справи.
Я не знаю, як це буде виглядати, але ми про це говоримо.
Так не треба.
І тепер не треба строїти один одного. Ми, дивіться, ми сидимо і строїмо один одного. Ви мене, я стараюсь вас тоді вже.
Так я не строю.
Так не треба.
Я питаюсь, от вулиця Чапаєва зараз
Так, а я вам говорю, так не питають. Ви розумієте, ви мені просто, ви мене садите, і я вже так сижу, я не знаю, куди мені угнутися. Слухайте, я не можу так.
Я питаюсь, у нас вулиця Чапаєва закидана мусором.
Ну так і що, що закидана мусором? Да, закидана.
Я питаюсь, а що ви зробили?
Значить, давайте.
Не більше, не менше. Я вас не закидаю нікуди, ні вліво, ні вправо.
Ні, ну ви ж говорите про щось, це не сесія,
Ну, послухайте, я ж...
Я просто спитав.
говорите. Дивіться,
Так, а я вам просто
А ви мені
якщо це не сесія, кворум
відповідаю.
відповісте.
є, сесія є, нема кворуму.
Заспокойся, будь ласка, дай мені. Справа в тому, що при чому тут вулиця Чапаєва
Я всім
Ви чуєте?
і я?
вдячний, до побачення.
До побачення.
До побачення.
От, ну, розговор.
Алло.
Тобто чуєте ви тільки себе, Роман Миколайович.
Говорили, балакали, слухайте.
Ну от, дорогі депутати, ви бачите, яке відношення нашого
Ну, слухайте, а...
Підожди, можна? Ні.
голови до депутатського корпусу?
Саша, можна я скажу?
Ну, справа в тому, що при чому тут голова?
Света?
Хай буде голова, давайте вирішимо це питання самі без
Ні, можна я
Ні, я просто
нього.
Підожди, Света, можна?
показник.
От дивіться, зараз балаган. Дивіться, на самій першій сесії ми домовлялись про те, що є піднята рука. Якщо люди говорять, ніхто не встряє.
Так при чому тут?
І ми тоді нормально говоримо. Ну коли говорять дві людини, третя встряє, четверта додає, називається, правильно сказав Вадим, у нас балаган, у нас навіть ніяке ні засідання, ні розмова, у нас дійсно починається цькування. Якщо розмовлять, можна я скажу?
Так справа в тому, що воно починається, да.
Якщо
Так ми ж у нас не
Ну ви постійно Говорите,
розмовлять,
Ми ж говоримо, говоримо, і толку нема.
понимаете?
Ну, вибачте, що я неправильно говорю.
Дивіться, на минулій сесії мені не дали сказати ні слова.
Опять же.
Мене упрекнули в тому, що я неправильно голосую.
Якщо я не маю права тут висказати свою думку, то вибачте, будь ласка.
Маєте право даже не Люда,
Так ви просто другим не даєте її висказати.
Ні, так ви не дали мені висказатися, а потім вислухати вас.
Люда, це конфлікт. Люда, почекай.
Люд, Люд, стоп!
Люда, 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 Люда. Це конфлікт інтересів.
А тепер не як секретар?
Мне нравится.
Обідеться легше всього. Обідеться і
Да.
Мне нравится ложь.
хлопнуть дверима — це найлегша робота.
А голова що, не повернеться?
Ні.
Та я ще.